Олег Буцень. З ранку до вечора. Підйомний кран. Старша група поснідала цього ранку дуже швидко. Навіть Лесик, який завжди довго сидить над своєю тарілкою, і той впорався з сніданком. Всім хотілося піти на прогулянку, подивитись, як будується дім. Вишукувалися діти в пари й пішли. Ідуть тротуаром, роздивляються навколо, а побачать машину, так одразу засперечаються, якої вона марки. А Петрик гордо говорить: «Та це ж новий «Москвич», а не «Волга». Хіба так важко запам'ятати?» Може, Петрикові легко, бо в нього тато шофер. А от Наталя ніяк не може запам'ятати. Зате вона добре знає дерева, де каштан, де липа, а Петрик завжди плутає. І тоді Наталя каже: «Хіба це так важко запам'ятати?» Перейшли діти вулицю, ось нарешті й той дім, що будується. «Дивіться, – сказав Лесик, – вже четвертий поверх є, а недавно було тільки три. Почали всі лічити, скільки поверхів. І справді, вийшло чотири. Раптом під'їхало кілька вантажних машин, а на них не цегла, а цілі стіни. Обв'язали робітники одну таку стіну дротом, підхопив її підйомний кран і поніс угору. Ну й силач! – здивувався Лесик. А там, на будинку, інші робітники поставили цю стіну прямо на четвертий поверх, залили її з боків розчином і гляди, стоїть вже стіна. Бачите, як швидко будують, пояснювала вихователька Марія Петрівна. А коли б по цеглині укладали стіну, то на це пішло дуже багато часу. Розповіла Марія Петрівна дітям, що роблять різні машини на будівництві, як працюють робітники. Цілий день у дитячому саду тільки розмов було, що про новий дім. Навіть заходилися будувати такий же. Петрик кричить: «Я шофером буду, я возитиму стіни». Наталя каже: «А я мур будую навколо будинку». «Будувати, будувати!» – загомоніли інші діти. Усі так захопилися, що й не помітили, як швидко почав рости будинок з кубиків. А тут підійшов до гурту Лесик. «Я теж хочу будувати». «А що ти робитимеш?» – здивувалася Зоя. «У нас уже є і софели, і будівельники, і навіть начальник». Глянула Марія Петрівна на Лесика, а він мало не плаче. Стоїть, очима кліпає. «Ким же ти будеш?» – спитала вона.
Лесик важко зітхнув і сказав: «Ах, я буду підйомним краном. Я вже сильний, я сьогодні всю касу з'їв. Це правда, я сама бачила, підтвердила Валя. Коли так, то приймайте його до гурту, сказала Марія Петрівна. Діти з радістю подивилися на Лесика, адже всі бачили підйомний кран, а здогадався ним бути тільки Лесик. З того часу Лесик завжди все з'їдав за столом, бо боявся, що йому більше не дозволять бути підйомним краном. Чим скінчилася казка? Гуляла Маринка з подругами у під'їзді, бо на дворі була гроза. А коли дощ ущух, першою на подвір'я вибігла Віра і весело загукала. Дивіться, яка калюжа велика, а я її перестрибну. За нею всі повибігали і теж почали стрибати. Добре Вірі стрибати, вона довгонога. А от Маринці скільки не стрибала, так до краю калюжі не дострибнула, лише ноги намочила. А потім Віру покликала мама, і всі діти непомітно розійшлися. Пішла й Маринка додому. Увійшла до кімнати й подалась у куток до своєї ляльки. Нагодувала її, уклала в ліжко і підсіла до тата, щоб казку розповів. Що ж тобі розповісти? Питає тато. Нову казку, якої я ще не знаю, просить Маринка. Ну, гаразд. Подумав трохи тато і почав оповідати. Жила собі маленька дівчинка. Звали її чи то Галинка, чи то Маринка, забув, не пригадаю зараз. І от пішла вона якось гуляти. Гуляла, гуляла у дворі, аж поки не почався дощ, і великі такі калюжі поналивав. Спочатку дівчинка дивилась, як дощинка на калюжах пухирці вибивала, а потім і собі давай бігати під дощем. Не счулася, як уся й змокла. Прибігла додому і відразу ж до ляльок своїх. Раптом глянула на підлогу, а там сліди на паркеті, наче хто мокрими ногами пройшов. Замовк тато, сидить, замислився. А далі що було? Питає цікава Маринка. Забув я, дочку, що далі було. І знов мовчить. Подивилась Маринка на підлогу, а там і справді сліди від її ніг. Соромно їй стало. Підвелась мовчки, взяла суконку і почала витирати сліди. А тато все мовчить, тільки дивиться на Маринку.
Коли ж вона затерла останню пляму, він і каже: Згадав, дочко, згадав, чим скінчилась казка. Та Маринка вже й так знала, бо сама тій казці придумала добрий кінець. Зараз. Цікавою була Маринка, все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає, що воно значить. Поясніть їй раз, запам'ятає. Та трапилося Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке. Зараз. Правда, дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилося от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка на те: зараз, матусю. І знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама, вона все своє. Зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові: може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудово, давно вже там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала, давай швидше снідати й поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалася. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Зараз, доню. Знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню, то просить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати. А мама на те зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалася. Чого це ти плачеш? Питає в неї тато. Я маму стільки разів просила, а вона все відповідає, що зараз і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилася навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала: Я, татуню, зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась, подала снідати, і незабаром усі поїхали в зоопарк.
Зелене сонце. Якось після полудня Марія Петрівна сказала дітям: «Сідайте всі за столи, будемо малювати». Кожному дала по аркушу паперу і поклала на стіл кольорові олівці. А що можна малювати? Спитали діти. Що схочете, а потім ці малюнки покажете батькам, хай вони подивляться, як ви малюєте. І діти почали малювати. Юрась – корабель на морі, Петрик – літака, Вова – велику автомашину, а Дмитрик – трактора. Він недавно їздив у село і бачив там, як трактор працює в полі. Потім Дмитрик тим же коричневим олівцем намалював шлях, синім небо, а поле... Він пошукав зеленого олівця на столі і не знайшов. У кого зелений олівець? Спитав Дмитрик. Ніхто із дітей не відповів. Він ще раз спитав. У мене нема, сказала Женя. Я жовтим малюю, сказав Юрась. А я червоним, сказав Тимко. Тоді Дмитрик побачив, що зелений олівець у Галі. Дай мені зеленого олівця, звернувся він до неї. А я дерево малюю, відповіла Галя. Зачекав трохи Дмитрик, бачить, що Галя вже намалювала дерево, та й знову просить. Не хоче Галя віддавати йому зеленого олівця. Вона сьогодні на нього образилась. Прийшла з двору, а руки брудні-брудні. Дмитрик був черговий і не пустив її в кімнату обідати. Як не сперечалася з ним Галя, а все ж довелося помити руки, і на обід через це вона спізнилась. Мені ще квіти малювати треба, каже Галя Дмитрикові. А потім сказала, що й дах малюватиме, а коли вже не було чого малювати зеленим, вона й вікна в будинку зеленим зробила, і навіть сонце зелене намалювала, аби тільки не дати Дмитрикові олівця. Увечері прийшли батьки забирати дітей додому. Всі діти показували їм свої малюнки. Показала і Галя свій малюнок мамі. Подивилась на нього мама та й каже: «Добре намалювала, тільки чому в тебе сонце зелене?» Стоїть Галя, насупилась, мовчить. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.